Може, жалко того?
Загружаємо сухий лід в нашу установку. Так, накриваємо кришку. Йо-моє.
Ніхуя собі. Вєш.
Зараз приїдуть пожарники.
А ну включи тени, може найбільше буде температура, га?
Капець просто. Ну дай я туди вийду. Я буду як Алла Пугачова зараз. Що ти? Йо-моє, хлопці.
Нормально.
Нормально? Установка грає.
Пропускає десь тут, бачиш? Зверху. Тут десь на вхідні трошки. А то дурниця, то мало.
Йо-моє.
Ніхуя собі. Макс.
Капець просто.
Зараз Макс тобі трошки заржавіє. Ніфіга.
Ну і він холодний.
Холодно.
Холодний і сухий, без цього.
Страшно таке.
<laughs>
Що запаху нема? Трошки вуглекислотом чути.
Ну, так як мінералка.
Так.
Ні, взагалі класно.
Піздець. Думаю, то мої люди тащаться від того.